Об 11 годині ранку нас почали завантажувати в машину КАМАЗ для етапування. Ми були останніми. Піднялися в машину. Конвоїр оголосив нам, що в нас важка стаття і нас мають перевозити в окремих стаканах. Цей жах і тортури не передати словами. Повне свавілля і несправедливість. Тоді як маньяки, убивці та розбійники їхали у двох великих стаканах по двоє осіб, лежачи, і мали змогу спокійно спати. Звісно, наші обурення і заперечення були вислухані, але не почуті. Так і з рідного Криму нас незаконно вивезли, безпідставно звинувативши в тероризмі. Розцінюю це як депортацію. Ми доїхали до Ростовського СІЗО. 23 година ночі. Нас завели на огляд речей. Заходячи всередину, я подивився на Тимура, а він на мене, і ми в один голос сказали: ласкаво просимо в жахливе місце, яке один в один схоже на сімферопольську в'язницю. Проводили огляд речей приблизно 2 години, а потім помістили в бокс і сказали: чекайте, а я піду розбужу постового. Через 15 хвилин прийшов постовий і сказав: ходімо зі мною. Знову здивування. Цей смердючий запах на проходах, ці стіни, страшні після потопу, одним словом, карантин. Ось і завели в камеру. Мій сарай у 10 разів красивіший і чистіший. Ні матраца, ні подушки. Взагалі нічого немає. Сказали, зараз принесемо. Зараз принесемо, минула рівна доба. Нарешті принесли матраци в 1 сантиметр завтовшки, подушки 25 сантиметрів на 25 сантиметрів. Одним словом, ставлення як до худоби гірше, ніж у Сімферополі. Одне сподобалось, що є туалет з унітазом, гаряча і холодна вода. Зрештою, тортури щодо нас тривають. На наші прохання і скарги відповіли, що офіцерський склад, який займається цими питаннями, буде в понеділок, хоча в п'ятницю був робочий день. Попри це, жоден із них не прийшов. Чекаємо понеділка. На цьому закінчую свій лист. Подальшу нашу долю опишу після підняття в загальну камеру. Ленур Сейдаметов.